Вільям Шекспір, монолог Гамлета. Питання в тому, бути чи не бути.
Чи в думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи спинити море труднощів?
Заснути і сном мерців сказати: ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло.
Це потреба здійснити бажане, померти. Ні, заснути, заснути і, можливо, бачить сни.
Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок?
Що створює трагедію з життя, хто стерпить штурхування й плини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання?
Зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глазування черні, коли спокою можна досягнути, зблискнувши лезом?
Хто терпіти буде тягар свого солоного життя, коли б не страх, а що там після смерті?
Країна невідома та межа, із-за якої вороття немає, це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж.
Це ж нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки вияв миті нетривкої.
Ким бути чи не бути, спитаєм крізь віки.
Чи ми маленькі люди, чи України доньки та сини?
Чи може ми козачки?
А може, козаки?
А може, ми незламні і нам все до снаги?
Чи може бути малоросом, чи вільним від орди?
Чи бути, чи не бути?
Це знаєш тільки ти!